Зима не час для генеалогічних поїздок. Ну і пізня осінь, рання весна туди ж. Чому? Ну тому що зазвичай треба їхати в саме село, в села. В селах, якщо темно, люди вже в будинки не пускають. Короткий світловий день. Відповідно, роботи зробити можна набагато менше. Далі в селі болото. Ну, в більшості сіл все одно болото, і там просто ходити, там перебувати неприємно. Третій момент – це дороги до сіл. І добратися туди, ну, іноді от взимку або весна, осінь з седаном, автівкою, ну, вкрай важко. Тому зимою ми намагаємося не їздити в генеалогічні поїздки. В крайніх випадках іноді клієнти просять, тому що там хтось з родичів сильно літній і треба з'їздити, зібрати інформацію, тому що, ну, до весни може просто людина не дожити. Тоді, да, звісно. Буває в міста, коли треба до родича з'їздити, чи там до декількох родичів можна їхати взимку. А все ж таки для більшості генеалогічних поїздок ми їздимо або пізня весна, або рання осінь. Ну, трішки влітку, звісно. І так і раджу робити вам. Їдьте в села, записуйте інтерв'ю з родичами, збирайте інформацію, фотографуйте фотографії ваших предків, поки є люди, які можуть розпізнати, хто ж на тих фотографіях зображений. І поки ті фотографії не викинули на смітник.